Їх хвалять за потужні двигуни, хорошу прохідність, міський салон. Автомобілі Kia Sorento давно в полі зору українських військових. Знаючи це, Луцька міська рада на пожертви своїх працівників закупила три одиниці транспорту для підрозділів Зе Се У. А в цілому, з початку повномасштабного вторгнення передала фронту вже понад сімдесят автомобілів. Деякі доправляє на схід власними силами.
Можу сказати, що автомобілі себе ведуть досить добре. Середня наша швидкість складає біля ста кілометрів в годину. Місцями є прискорення по сто двадцять — сто тридцять кілометрів. І автомобіль дуже, дуже добре себе поводить на дорозі зараз.
Місто Покровськ називають західними воротами Донбасу. До військової агресії росіян тут мешкало шістдесят п'ять тисяч людей, тепер заледве тридцять. Аби врятуватися від ракетних обстрілів, хтось виїхав за кордон, хтось перебрався в інші регіони країни. Незмінно стоять тут лише наші Збройні сили. І вони дякують небайдужим за будь-яку допомогу технічними засобами, насамперед за купівлю дронів.
За допомогою цього дрона можна зупинити наступ з десяти, з п'ятнадцяти людей, тому що чіпляється спеціальна система скидів, і вони допомагають рятувати життя, тому що ворог дуже хитрий, дуже наполегливий.
Передав Ігор Поліщук армійцям і сто еф пі ві дронів від фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Безпілотники використовуються у ролі камікадзе, а також для скидів боєприпасів. Загалом такі необхідні на війні летючі бойові машини отримали понад десять підрозділів Зе Се У. Йдеться про різновид безпілотників «Про», «Класік», «Комбо», «Мавік три Термал», «Мавік три Ентерпрайз».
Виражаємо вдячність меру міста Луцьк за надану допомогу. Дрони – це нова, скажімо так, нова сторінка в цьому протистоянні. Завдяки тому, що ми маємо кількісну перевагу в цих дронах, ми можемо випереджувати противника на один-два кроки, що дозволяє зберегти життя і нанести йому відповідного ураження.
Окрім трьох машин та дронів, муніципалітет передав захисникам ще маскувальні сітки, набори інструментів, зарядні станції «Екофло», тепловізори та дронові рушниці, системи скидів.
Дякуємо вам за допомогу. Звичайно, дуже приємно, що знаходяться такі люди в цей важкий для країни час і знаходити і час, і кошти для того, щоб ми більше ворога били і, виходить, скоро буде перемога.
Дай Боже, дякую.
Аби відвантажити військовим усе необхідне, світлового дня мало, тому в п'ятдесят третій батальйон сотої бригади Т Р О представники Луцької громади прибувають надвечір. Тутешні воїни з початку весни дві тисячі двадцять третього року успішно виконують бойові завдання критичної складності, тож їхнє замовлення завжди в пріоритеті. Йдеться про безпілотники, антидронові рушниці, набори інструментів.
Це дуже велика допомога для нас, особливо Е, мавіки, старлінги, е, аксесуари для ремонту бойової техніки. От. Ми дуже дякуємо, е, наш батальйон дуже дякує е, спільноті міста Луцька за таку допомогу.
А це вже Куп'янськ, символ української незламності. На розбитій росіянами міській раді вітер тріпоче державний стяг. Життя сюди, звісно, повернеться, місто набуде своєї колишньої привабливості, але це станеться тільки тоді, коли ворога буде подолано. А для цього потрібна спільна позиція, спільна робота на результат, ім'я якому – Україна.
Ми бачимо, наскільки важко нашим військовим, наскільки непростою ситуація, тому ми повинні продовжувати їм допомагати, ми повинні продовжувати підтримувати їх, і ми повинні бути єдиними у прагненні зробити Україну щасливою, успішною, процвітаючою державою. Ми повинні бути єдиними у прагненні бути господарями на своїй землі і самим вирішувати, яким буде майбутнє нашої держави.
За три дні поїздки на схід група на чолі з Ігорем Поліщуком побувала на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському напрямках. Передала замовлення військовим на суму тридцять мільйонів гривень. Також луцький міський голова обговорив з комбригами обсяги, види допомоги, особливості співпраці на поточний рік. А чи буде він переможним, залежатиме від кожного з нас.